Але давай служити разом. Я запропонував їй спробувати. Удалив російську мову з телефону, з комп'ютера, намагаємося спілкуватися українською мовою. У жінки виходить краще, в мене поки що не дуже, але я намагаюся і згодом я вважаю, що російську мову ми зовсім забудемо.
Ну, одна спільна мрія – це, звісно, мрія про перемогу.
Мабуть, ця країна буде називатися вже не Росія.
Слава Україні!
Слава Україні!
На захисті України стоять не тільки професійні військові, а й цивільні люди, яким довелося опанувати військову науку. Наші герої Денис та Євгенія, родини цивільних, які стали військовими.
Мене звати Денис, я з міста Харкова. Зараз проходжу службу в одному з підрозділів міста Чернівці.
Мене звати Євгенія, дружина Дениса.
Ну, якщо я пам'ятаю, 17 років.
У нас взагалі цікава історія. Ми подали документи на одруження після одного тижня знайомства. Тому ми стільки зустрічаємося, нас нема, у нас одразу почалося сімейне життя.
Це змушувало. Вона ходила у такій спідниці коротенькій, що у мене не було шансів. По освіті я енергетик, але займався, управляв СТО по ремонту американських автомобілів.
Я за фахом психолог, працювала у школі психологом.
До війни планували відпустку, літню відпустку, навчання дитини, лагерь дитини влітку.
Ну, взагалі у нас була намічена одна дуже-дуже важлива подія. Наша донька мала брати участь у Кубку Дерюгіних. Вона у нас вже давно займається художньою гімнастикою. Вона мала виступати на чемпіонаті області і виконати розряд кандидата в майстри спорту України. Це мало бути вже ось-ось буквально кінець лютого, початок березня. Для неї це була дуже важлива подія, яка, на жаль, не справдилася. Ми жили на Салтівці.
Я почув вибухи, постріли і почав збирати речі. Тобто паспорт, що буде далі, ми не знали. Перший тиждень ми побули в Харкові. Після в Харкові було вже тяжко оставатися, і я прийняв рішення вивезти сім'ю свою, свою родину.
Я не сприймала дуже довго цю думку. Вже поки я не прочитала це у соціальних мережах, коли вже почались дзвінки від друзів, від мами, тоді вже прийшло розуміння, що коїться щось недобре. Коли снаряд влучив у її школу, де вона навчається, і вона побачила це на відео, побачила ці фото, там вже був страх. Там же вона підтримала рішення батька, потім наше спільне, що треба виїжджати.
Ніколи не гадав, що буду колись військовим. Але прийшов час, що треба було допомагати якось країні. Я пішов у військкомат. Мене спитали, є ли в мене досвід. Я кажу, що немає. Казали, ми вас навчимо, не переживайте, і відправимо там, де ви більш потрібні. Я попав на вузол зв'язку системним адміністратором. Але паралельно ми проходимо і вогневу підготовку, і спортивну підготовку. Всю необхідну підготовку ми отримуємо.
Зараз, коли я проходжу такий адаптаційний період, саме як солдат, в мене все більше з'являється бажання надавати саме психологічну допомогу тим людям, які тут також проходять службу і які цього потребують. Бажання взагалі вступити до лав НГУ в мене було початку там війни, поки там воно проходило, те, що я можу зробити щось корисне, те, що я маю освіту, я маю певний досвід, я можу допомагати. Дуже хотілося, і коли вже чоловік сказав, що <laughs> є така можливість, ти можеш хоча б спробувати, звісно, я навіть не вагалася. Ну і важливо те, що хочеться надавати гідний приклад своїй доньці, бо якщо ми хочемо, щоб наші діти в майбутньому мали якусь правильну мету, правильні життєві устої, то ми маємо також бути прикладом для них. Ну, одна спільна мрія – це, звісно, мрія про перемогу, саме про наше українське майбутнє. В мене, мабуть, зараз з'являється нова, я хочу потім продовжувати працювати саме у військовій психології. Якщо все вийде, то було б дуже добре.
Ну, в мене теж мрія про перемогу, але в мене ще мрія, щоб не було цього, як говорять, там, придуркуватого сусіду.
Донька дуже-дуже хоче поїхати в Крим. Прям мріє, каже, чому я там досі не була. І тому перше, що, мабуть, зробимо після перемоги, коли все буде гаразд, ми виконуємо її мрію також. Терпіння хочемо дуже побажати. Хочемо побажати такої життєвої вдачі, янгола-охоронця кожному. І бути вдячними нашим воїнам, які зараз боронять наші кордони, відстоюють нашу країну. Ну і хочемо побажати такого українського щастя, такої справжньої української долі, яка має бути обов'язково щасливою.
Ну, поки що розслаблятися рано. Тобто кожен, хто може якось допомогти державі, нашим військовим, воїнам, тобто хай допомагає. А потім ми разом відсвяткуємо перемогу.
Слава Україні!
Слава Україні!